Посмотрите, бледная ма. <laughs> Окунает шариковую ручку в колпачок. Думаю, это первое терминало. Уже представляет себе Петро Первым, который подписывает указы. Какой такой уровень деградации, что даже за них как-то неловко становится. Колись говорили, що на території Росії две беды: дураки и дороги. Ем... В Принципі з тих пір нічого не змінилося, біди і справді дві. Але тепер вже співаки, які танцюють напівоголеними, і Дональд Трамп. Детському празднику вопросного образа. Ніяких дополнительных законодательных вопросов дрес-кода не возникает. У меня например все-таки питання визникає. Кому например приходит в голову на детский праздник, звати там я не знаю. Бузов, ну, понимаете, это что дети эти, за это огромные что детям деньги. есть, это Детям это, интересно, детям это нравится. А с каких пор у вас Бузова в такой немилости оказалась? Я не могу понять. Вырастили на своем там доме один, два, три. Тепер отримуйте, вона тепер вирішила, що вона співачка. Слухайте про мір чужих мужчин і так далі на дідськам праздники. Ну, нравиться, готові люди за то платити. Вам то яка різниця? Бузова, от, бузова. Вся, от, Знайте, вся, от, вся, от вона треба от, от, цю проблему рішати. Не в тому, що у нас хтось всі виходить на сцену, а в тому, що дітям бузова нравиться. Ну, такі снайперся. Получається, от, от, вий... не Чебурашка, а Бузова їм подобається. Ну, подобається, ну що вже зробиш? Більше вона. Популярна співає напевно якісь дуже теми, які близькі дітям на території Росії. Я не розумію, в чому історія, в чому суть ефіра, яка місія цього самого ефіра. Сами, нравится. Сами, если бы детям нравился Владимир Теодорович Пиваков, я его крайне уважаю, то наверняка позвали бы оркестр виртуозы Москвы. Но детям нравится Бузов. Так я же говорю, что проблема как раз в этом, а не в том, что у нас кто-то хочет. Нам надо, знаете, ну, то есть не кровати переставлять, а все-таки решать как-то... А почему это проблема? А, решать как-то все-таки более глобально. Почему это проблема? Ну, потому что человеку, у которого нету ни слуха, ни голоса... Мне подобается картинка позаду на знаете, вот цей модный российский стиль, когда ты ходишь вот весь в таких... Ну, вот, красиво, как... Як... Оренбургський платок весь. Ну, але певно, це шота пр Щось Шота настільна на моднам на молодіжна. І саме цей стільний молодьний е пуховик, певно, вони намагаються нав'язати молодь в місті з шапкою ушанкою. Ну, щоб правильно голова завжди була в теплі. Але якби в тій голові щось було, то можна було би, звісно, і берегти. Але якщо немає, то звісно і шапка ушанка не допоможе. Але знову ж таки питання, про яке я зараз не подумайте, жодним чином не хочу захищати Бузову. Вона приїжджала на окуповані території. Я точно не фанатка Бузова. Я точно не слухаю вот ту вот творчість, яку вона несе в широкі маси. Але. Чи не є це булінгам в прямому ефірі, коли ви сидите і обговорюєте одну е, ну нібито співачку, яка на вашій території робить все можливе для того, щоб, е, ну тіпа, творчіства жило? Ну це, звісно, не шаман і не я русський, але ну якщо існує шаман, то чому не може існувати Бузова? одночасно с этим в тему самому болоте, ну как-то буллингом попахивает. Слушайте, а, является... она нравится детям не потому, вот. что она поет, так слаб... она им просто нравится. Хорошо, пусть. Но может она нравится родителям, папе ребенка, который эту бузову к себе на праздник и привел. Маме может быть и не нравится, а вот Папі, дуже даже. Ем, ну, а якщо вже, знаєте, тема булінга на території Росії поширена, то давайте я її продовжу. <плес> якщо вам здається, що ви не почули фрази в Барі Спалі, то вам не здається. Тому що йолка чомусь. Вирішила прибрати цю фразу, цю назву зі своєї відомої пісні. І тепер, замість того, щоб завтра, в 7.22 я буду в Барісполі, вона співає про те, що вона буде літі к тебе. Здавалося б, м'яч, але трохи обідна. А що не так з Борисполем, хочеться спитати? Ви знаєте, російські ракети прилітали туди і в 7.22, 22 і в 5.23, і в 3.08, і даже в 17.36. Ви знаєте, якось у російських ракет весь цей час графік був абсолютно точний. І вони, на відміну від йолки, туди прилітали. А чого йолка вирішила більше не летіти в Бориспіль? Тут вже не зрозуміло. Що такого кримінального, як співала інша співачка на території Росії в назві українського аеропорту? Що не нравиться, хочеться спитати Знаєте, що найцікавіше, що Баріспаль буде після цього існувати? А йолка я не знаю. Ну я сподіваюся, що а, в українській а, творчості або в українській естраді, або в Україні точно не залишилося тих. Хто ще й досі насолоджується творчістю йолки. Хоча сама співачка, я нагадаю, родом з України. Просто хочеться нагадати, а, на прохання Росії йолка прибрала зі свого хіта аеропорт Бориспіль. А, просто знову ж таки хочу сказати, що у тієї самої йолки, як вона каже, тут. А в Україні знаходяться її рідні. Ну, Тобто, щоб ви розуміли ем, абсурдність цієї ситуації, вона каже, що в неї тут мама, і кожного разу вона за неї дуже переживає. Ба Більше того, за словами тієї самої Йолки... Як вона каже, я вірю, що всім хватить ума зробити все, що вони розпочали, швидко і максимально безболісно. Не знаю до кого це звернення. Мені здається, до Путіна, який розпочав СВО 24 лютого 2022 року. І тоді хотів зробити все дуже швидко. Ну, тому що це ж спеціальна воєнна операція. Воєнна операція це не війна в чотири роки. Це щось, що мало тривати, нагадайте мені, скільки? Правильно, три дні. От, ну і в цей самий момент, в ці самі три дні, все мало би завершитися. Але стверджувати, в 25-му році, як каже Йолка, що всім вистачить ума. Завершити це швидко і безболісно, точно не вийде. Ну, по-перше, безболісно вже не вийшло. А по-друге, швидко точно не назвеш. А звідки ж взялися ці три дні? Давайте я вам теж нагадаю. Уровень деградації, що навіть за них як то неловко становиться. Вот ці заяви Трампа і його команди показують, що ми говорили на одной з передач, колосальний уровень деградації експертизи. Это не значит, что в Америке нет высокого уровня экспертизы. Не знаю, давно в Америке не было. Но, по крайней мере, даже если эти люди есть, они до Трампа не добегают. Поэтому то, что говорят Трамп, Хексит и те люди, там, Венс, показывают, что ну, не очень в теме. Они вообще живут в каком-то своем представлении о мире, который не имеет ничего общего с реальными. Они почему-то считают, что мы собирались взять Киев за три дня, покорить всю Украину и пойти дальше в Польшу. Звідки в них такі ідеї взагалі не зрозуміло? Та? Чому це озвучується в Америці пітом Хегзетом, Дональдом Трампом? Чого ви вирішили, що ми кудись йшли е, за три дні підкорювати Київ, Україну чи ще щось? Ніколи такого не було. Ми Україну побідімо за два дні. Чую, побіждати? Київ буде взяти так швидко? Полтора-три дня. Два дня, потом падение города. Бровь поднимем, и Украина поймет все. Ну, Возьмем Киев. Украина никогда с нами не будет воевать. Эта война продлится, Володя, ну максимум 3-4 дня. Там некому будет против нас воевать. Приказ министра обороны Шойгу. 6 утра подъем, 7 утра утренний туалет, 8 завтрак, 9.00 нападение на Украину, 12.00 обед, 13.00 взятие Киева, 18 концерт Газманова, 21.00 салют. Единственное, чего не хватает, это даты, Евгений Петрович. А в остальном, мне кажется, недалеки от истины. Хто придумав тезис, що руски возьмуть Київ за три дня? Ми ні разу такого не говорили. повторюємо це і кожен раз пригадуємо це, коли в чергове розмова стосується хто сказав. Що ми візьмемо Київ за три дня? Е, тому будемо це робити. Повірте, і надалі збережемо собі цю інформацію для того, щоб е, в чергова до чергової річниці повномасштабного вторгнення нагадати Києву е, чи нагадати Путіну, нагадати Скабєєва і Салавйову е, Сіманьян, якщо вона до того часу доживе про те, що Київ за три дні е, ну якось. Виявився їм не по зубах. Зуби обламали, а Київ за три дні так і не взяли. Як власне і всю Україну. Так все ж таки, до кого неправильна інформація доходить? Або хто ні в своєму умі, або хто ні в здраві, або хто демонструє ознаки неадекватності, хочеться запитати в російських пропагандистів. Окунає шарикову ручку в колпачок. Думає, це перо і чернила. Він вже представляє себе Петром П'ятим, який підписує укази. Так що там по маразму хочеться спитати? Маразм кріпчав, тому що, ну, як би... Той, хто не користується гаджетами і точно не розуміє, як лістати ленту новостей, той певно не тільки знаєте, не дійшов до прогресу і нових технологій, а той навіть ручку з пастою мукає в калпачок і думає про те, що він значить піром ту подпись ставить. У вас, по моєму, Путін не почав в прошлое впадати.

Настільки велике свято, що Путін навіть вийшов, як ви бачите, на вулицю. Я не можу сказати на люди, тому що як ми бачимо, позаду нього пусто. Я думаю, що спереду теж пусто запустили якихось десяток школьників. Він взяв з собою вот этих от попов і прийшов до дітей попитати, чим він може їм значить помочь, що подарувати, що він там. Може, як їм їхнє життя покращити. І питає у дитини, що тобі подарували. Той каже, чебурашку, пару тітрадок, Ну, понятна, не же Ольги Бузова з подписюєю їм дарувати, Та, чебурашку все ж таки е, треба любити і уважати. Але при цьому, коли Путін запитує, а що ти хочеш, щоб я тобі подарував? Дитина, у якої Путін це питає, говорить не про телефон, не про мікроволновку. Не про автомобіль, не про не знаю театр. Дитина говорить про те, що її дядя на фронті. А я б хотіла, щоб його перевели в хороший госпіталь Росія. Ви зрозуміли про що спитала дитина зараз? Мені ще зараз дядя на фронті, його ранили в руку. Його був в госпіталі, його ніяк не лічить. зараз його відправляють на завдання. А я б хотіла, щоб його перевели в хороший госпіталь. в Росія е, ну, по перше, мені здається, що зараз е, дяді був підписаний смертний приговор. Е, ну, якщо його не підписали Збройні Сили України, тому що дядя опинився на фронті в Україні для чогось. Не сиділося йому вдома. А по-друге, дитина сказала, що його там абсолютно ніяк не лікують. І тому він просить перевезти свого дядю в Москву в хорошу клініку. Ще раз, ви розумієте, до чого дійшли російські мрії, мрії російських дітей. Дядя на лінії фронта, ранений, заберіть його, будь ласка, в Москву і просто полічіті. Коли Путін записує, запитує у дитини, що тобі дати? Шоколадку, ігрушку, може, тебе в театр сводити, в большой, посмотреть, як лебеді там танцюють? Може, ти хочеш на концерт шамана послушати Я русський? Ні, дитина каже, дядю мого з фронту заберіть і полічіть в будь пожалуйста, бо його там ніхто не лічить. І навіть каже про те, як дядя ім'я фамілія. А, чому я кажу, що здається, він підписав смертний приговор йому. А дядька дня, спасіба, що ти помніш. Спасибо, що ти пам'ятаєш. Спасибо, що ти пам'ятаєш про те, що у тебе є дядя. Але давай вже потихеньку забувай, тому що ти ж розумієш, що після лікування він знову повернеться на фронт, а це означає, що його. Тому можеш потихеньку починати про нього забувати і давай думай про якісь інші мрії, що ти хочеш отримати за дядю. Ти хочеш що, стиральну машинку? Ти хочеш, може бути, ладу каліну? Ти може бути, хочеш відро картошки. Що ти хочеш за дядю получить? Давай, уже шо та що ти пам'ятаєш, мальчик, що в тебе є дядя, але недовго тобі залишилося про нього пам'ятати, сказав Путін. Ну, а що стосується знову ж таки про День народного єдинства? Теж хочеться сказати кілька слів, тому що цей праздник. Він по факту вигаданий, я вам нагадаю, тому що ніякого єдинства на території Росії ніколи не було, немає і, відповідно, ніколи не буде. Тому що єдинства це не про Росію. Е, ну я розумію, що це свято задумувалося як е, праздник, щоби всі народності почувствували, що вони нужны. Всі народності важні. Але по факту, е, якщо відкинути всі ці красиві лозунги. Відкинути всі ці трикалорні тряпки, відкинути всі ці речі про братські народи. То реальність вона така: нікакого єдінства, немає на території е, Росії. Є шовінізм, є расизм, є е, вічна ієрархія, є правильні і неправильні національності. Правильно, це як ви розумієте, е, руський, е, інші відповідно нікому не важливі. І на початку повномасштабного вторгнення Путін це продемонстрував, коли відправляв на територію України. Е, Тих, хто родились з неправильною э, національністю десь з глубинок російських э, а Пітер і Москва довгий час залишалися непоміченими взагалі. От вам і все єдинство. Ви можете від от мене відійти, не материти, не трогати мої речі? За ви взяли мій телефон. Схватили Ми стоїмо спокійно. що А, а? а ти к нам пристала така? Ну і дайте мені вокзали з тебе... Я, я русский, хочу делать. какой вот, ты русский. Я русский. Вот, русский. Я русский. Явно не в Москве родились. Откуда приехали? Китай, Япония. День народного единства. А вы говорите, все национальности нужны и важны. Путин эм, почитает только одну нацию. Ну, ладно, две. Москвичи и Кто там пітербуржці, от Вот до них Путин ставиться більш-менш адекватно. А інших, як то кажуть, на розстріл. Для того, щоб зробити нормальні людські скамейки на обновленном променах, Зеленоградске здесь поставили это. Это вообще зачем и как этим пользоваться? Я слышала, что эти скамейки называют расстрелянные стенки. Непонятно, о чем думали в администрации города, когда проектировали это, но явно не о том, чтобы людям было комфортно и удобно, а что вы думаете по поводу этих стоящих скамеек? Сделают ли нормальные или оставят вот это? Я, так разумею, смеяться треба после слова лопата, потому что почему-то не смешно. Але местные назвали вот это вот приспособу расстрельные стенки, а администрация утверждает, что так модно и урбанистично. Ну как бы умирать за родину это очень модно и очень урбанистично. Вдруг кто не знал, то, пожалуйста, всегда можете воспользоваться этим процессом. Ну, э, хиба, что кажут, что процесс может быть затруднен, потому что тут есть определенные проблемы у выпуску дронов Украиной. Они интегрированы в этом смысле достаточно хорошо, интеграция у них увеличивается. И дело не только в закупках американского вооружения, дело в милитаризации Европы и в том, что они начинают производить совместно с Украиной. И, к сожалению, дроны нам кажутся оружием все-таки малой мощности. Это не так. Напоминаю, что по тому же Крыму уже совсем недавно вели дроны увеличенной мощности, где боевая часть была не менее 60 килограмм. Ну, да, здесь они... 60, там 500. Да, согласен. Так подождите, так сказать, время-то идет. Ну да. да. И количество дронов, и разнообразие линейк дронов, характеристики этих дронов, они становятся все шире и шире линейки. То так или иначе, нам приходится все время совершенствовать нашу систему ПВО, и тратить на нее все больше и больше ресурсов. Но у ну, Украины есть проблемы с дронами, на самом деле, если позволите. Можно? Давайте сейчас еще скажем несколько тем, обязательно продолжим, и про проблемы с дронами. Хотя какие и проблемы? Скажи, проблемы 90% импортных деталей, основной корпус, пропеллеры, это то, что они делают. Но это Конечно. моторы у них очень плохие, это они сами признают, достаточно послушать, что они сами говорят на своих стримах. Ну долетают. Долетать, долетают. Но не зря Залужный недавно заявил в польском издании Eastern Frank Institute о том, что а где стратегия украинской стороны с европейцами? Какой стратегии следуем? Почему не... В конце концов, давайте о самом простом. Почему в Украине за столько завод по изготовлению сна... снарядов там и... Мы очень ждем этого завод. Что а, Проблема, говорит, есть у Украины с дронами. Ну, что ж. Е, як там від е, фрази Київ за три дні до фрази «Так, а ми ніколи не заявляли, що Київ за три дні візьмемо, пройшло три роки. Від моменту, коли почали говорити на території Росії про е, те, що в Україні є проблема з дронами, до моменту, коли на території Росії за 1300 кілометрів чомусь вибухають нафтогазові е, термінали родовища бази? Не пройшло і кілька років. Недооцінюйте Україну і далі. Навіть, знаєте, не буду вам намагатися пояснити або переконати вас в іншому. Дуже добре, коли ворога недооцінюють. Робіть так і надалі. Ну а ви відповідно і надалі дивіться обзори пропаганди. Ставте свої коментарі і вподобайки під цим самим відео. Ну і звісно, до наступної зустрічі в ефірі. Побачимось, папа. -па. Щиро висловлюємо свою вдячність за допомогу у вигляді маніпулятора, а також за придбання автомобіля Toyota Хайлюкс. Вдячні 24-му каналу за даний приданий автомобіль. Нам два потужні автомобілі вже знаходяться на передовій. Та виконують бойові завдання благодійний фонд 24-го – Це сотні закритих зборів на загальну суму понад 150 мільйонів гривень. А значить, це сотні придбаних автівок, дронів, засобів РЕП і іншої такої потрібної їм техніки.